Я оце недавно записував відео, як набрати більшу кількість підтягувань, як більше підтягуватися. Я вам рекомендував <clears throat> або підтягуватися з додатковою вагою, або виконувати комплекс 10 хвилин, там, де ви включаєте секундомір, і тільки хвилина пішла, ви робите, наприклад, від 8 до 10 підтягувань, потім той час, що залишається, ви відпочиваєте. Так от, не забувайте обов'язково в кінці тренування прокачувати своє передпліччя, тому що передпліччя, ваш хват, це дуже і дуже багато що вирішує. Дуже часто я бачу своїх ось колег, друзів, які не можуть просто набрати велику кількість підтягувань тільки через те, що просто здає передпліччя, здають пальці. Вони дуже слабі і вони не можуть довгий час висіти під навантаженням. Тому обов'язково в кінці тренування висіть на перекладині, висіть на перекладині з додатковою вагою, прокачуйте свою кисть, піднімаючи гантель, штангу, будь-що. І це